Тема номер один майже під моїми відео. Я, типу, дуже сильно цього боялася. Це та сама стабільність, яка в моєму <laughs> житті зараз присутня завжди. Я це все зробила сама. Це означає, що скоро я заб'юсь, дівчатки, буду вся в татуїровочках. Який же класний проект вони зробили. Я власниця десяти татуювань. Вона забивається повністю. Бо, ну, не знаю, там дуже неприємно. Всім привіт, я рада вітати вас у новому відео на моєму YouTube каналі. Мене звати Лєра. Якщо бачите мене вперше, то обов'язково підписуйтесь на мій канал. Тут вам точно сподобається, будемо знайомитись. Як ви зрозуміли, я вас беру сьогодні в ще один класний та цікавий е, день. Беру вас разом з собою. Е, тому сьогодні я вже встигла зробити всю свою майже ранкову рутину. В мене зранку вихідний і можливість е, робити всю свою рутину не поспішаючи і максимально насолоджуватися нею. Таке буває рідко, тому такі моменти я обожнюю і е, зараз фільмую їх для вас. І переходжу зараз до найкращої, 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 до найкращої речі, <laughs> яку я можу, справи, яку я можу робити зранку, це сніданок. Я обожнюю сніданки, не дарма в мене є гайд по сніданкам, тому що це, напевно, найголовніше, що є в моєму дні завжди. Це та сама стабільність, яка в моєму <laughs> житті зараз присутня завжди. Тому на сніданок в мене буде, зараз розповім, що улюблений хлібчик від Bakehouse з льоном. Я обожнюю його. І мені пощастило, що в магазині на районі є типу стенд з Bakehouse, вони привозять, ну, такий достатньо свіжий хліб. А потім, звичайно, це клітковина. В мене це мікс салату і інші різні овочі. Тут в мене чері і солодкий перчик. До речі, десь прочитала, що називати солодкий перець болгарським, я теж звикла його називати болгарським перцем, але це типу пережиток е- совка, якщо можна так сказати, і типу це солодкий перець. Тому е- тепер болгарський перець в мене буде називатися солодкий, якщо я звикну до цього. Е- заправляти я буду його е- оливковим маслом, тобто в мене будуть ненасичені жирні кислоти, які зранку обов'язково треба мати у своїй тарілці. Також до цього я буду додавати червону рибку, яку я вчора засалювала. Е- рецепт простий: дві столові ложки солі, одна столова ложка цукру. В мене, до речі, ось такий цукор коричневий. Це, до речі, зацініть мої нові сільнички, сільничка і цукорниця з Zara Home. Мені дуже сподобалось. От, і також в мене буде ще відварене яєчко, білок, також жири, тут же вони будуть насичені. Коротше, в мене буде, як завжди, збалансований класний сніданок, тому буду його готувати і покажу потім, що в мене вийшло. А далі, а далі, а далі що? А далі я йду після сніданку за кавою, за чимось солоденьким. Е, і Ну, ви вже зрозуміли по назві влогу, що там буде. Ладно, потім покажу. Я вже поснідала і зараз розповім вам за шкіру. <laughs> Це тема номер один майже під моїми відео, ну, майже. А, от, тому я знаю, що всім дівчатам це буде цікаво, тому слухайте. Я ходила в четвер до лікаря. Перед цим я хотіла піти здати аналізи, чекап, тому що до нього не робила, а його треба робити, тому якщо ви дивитесь це відео, то обов'язково запишіться на чекап, тому що здати аналізи, перевірити свій організм після зими треба. От, але в мене тоді не було такої можливості через те, що в мене багато роботи, і я дуже втомлююсь, і я не можу знайти час о шостій, щоб піти здати аналізи. Я так їх не здала, просто без аналізів пішла до неї. Це інша лікарка, але я знаю теж, що вона лікує акне, і вона теж проти чисток, проти усього всього втручання, тобто е, такий е, підхід, в принципі, який мені відгукується. І тому я пішла до неї, плюс до неї вже ходила, це Аня в Інститут де Бюте, і я робила в неї доглядові процедури, ви знаєте її вже з моїх попередніх влогів. От, вона сказала, що, можливо, на щастя, там немає зараз якихось прям страшних якихось ситуацій на моєму обличчі, ну, ви самі можете це бачити. Якісь висипи, да, з'явилися, яких не було. І тому я одразу почала бити тривогу, тому що, блін, для людини, яка п'ять років лікувала шкіру обличчя, це, типу, капець. І яка останній рік майже нічого не бачила на обличчі, обличчя було ідеальним, вона отримала те, що хотіла, це я кажу про себе, про цю людину. Е, і через такий час там вже побачити щось на обличчі і бачити, що це, типу, не те, що там щось одне вискочило і зникло. Ні, що воно, типу, знову, ну, типу, знаєте, як проявляється такими м, проявленнями, як колись. От, і тому це мене злякало, я пішла до неї. Ну, і вона каже, що, можливо, хто не знає, я пила внутрішні ретиноїди, внутрішньо приймала таблетки е, на постійній основі десь близько року. От, і, типу, Аня мені сказала, що, можливо, секундочку, що, можливо, я не набрала акумулятивну дозу, яку треба було набрати за цей час, можливо, як один з варіантів, ну і плюс стрес. А, о, тому міг статися рецидив, і це найстрашніше. Ну, це я, типу, дуже сильно цього боялася. І вона, вона каже, що перепивати ми зараз їх не будемо сто відсотків, та я й сама не хочу. Типу, це все одно великий вплив на організм. І він, типу, ну, Це не просто пропити вітамін. Ну, типу, це набагато серйозніше. От, і тому я б не хотіла пропивати ще раз е, цю всю історію починати. Вона каже, я теж не хочу там тобі її давати. Тому давай просто зараз спробуємо зовнішньо. У мене якраз закінчився ретинол. Вона мені прописала не ретинол, вона, ну, типу, вона прописала мені не оцей ретинол, який коштує а, там чотири тисячі гривень, о боже. Але він класний, до речі, <laughs> мені подобався. А, вона прописала мені аптечний ретинол, якщо не помиляюся, адапален. А, ну, я думаю, що люди, які а, лікують шкіру, вони зрозуміють мене. Називається Ефазел. А, я зараз не цей, не популяризую такі штуки, я просто розповідаю свій шлях. І вона сказала, що, ну, коротше, прописала ось ці, ось цю мазь, бальзам, мазь, мазь, лосьйон, ну, не суть. Гель, здається. Три, три рази назвала різну назву, ну, ви зрозуміли. Коротше, прописала мені додати в догляд такі активи. І що? І зараз я додаю в догляд ці активи, і тільки пройшло декілька днів, там я мазала вже а, цим гелем обличчя рази два або три. От, тому не знаю, буду дивитися. Просто я буду тримати вас в курсі цих всіх подій, тому що вам цікаво, я це знаю. Мені теж цікаво, я сподіваюся, що все буде добре. Я не сподіваюся, я знаю. От, тому зараз я а, наношу румяна. До речі, ці румяна колись мені дарували е, діти, <laughs> коли я працювала тренером дитячим. Ось такі, дуже прикольні. Я досі ними користуюсь, їм вже ці палетці роки більше трьох, та певно вже чотири. <laughs> І вона досі в мене майже повністю, бачите, заповнена. От, все, роблю макіяж і йду, йду по справам.
Сьогодні той самий день, коли, ем, ну, типу, <laughs> у мене типу, одне в голові, що мені нічого вдягти. Я хотіла вийти раніше, хвилин на тридцять, на сорок, щоб випити кави, там, відпочити, а, трошечки відволіктися, да, там, обдумати свої ідеї, тому що я зараз іду куди правильно, бити татуювання. Взагалі, взагалі, я не знаю, чи наб'ю я татуювання, тому що першочергово я йду на корекцію. Але якщо у Аліни буде час, а я знову б'ю у Аліни, е- якщо в неї буде час, то я наб'ю татуювання, а може і не одне. <laughs> І виходить так, що в мене буде корекція, і плюс одне чи два татуювання, я хочу маленькі, я потім розкажу. Якщо наб'ю, я розкажу, чому саме таке, який в ньому сенс. Е, тому що майже всі татуювання в мене мають сенс на тілі. Там, де, да, одна є зальотна, <laughs> яка взагалі без сенсу. А, ну, але що, всі ми люди. <laughs> Тому, да, тому я збиралася хвилин двадцять, просто не могла вирішити, в чому піти. А, але, ну, в результаті пішла вже в чому а, останньому стояла, тому що в мене не було часу а, вже <laughs> десятий раз перевдягатися. Тому зараз я десь стану.
Щоб показати, що на мені сьогодні. Тому що я, як завжди, амбасадорка українських брендів. Єдине, що я майку вчора купила в Манго. Вона мені дуже сподобалась, вона типу така двошарова. Е, зараз же тренд на двошаровість. Не знаю, може, цей тренд вже закінчується, але мені подобається. От, і вона така двошарова, я вчора купила її. І я хотіла зробити лук з нею. А, тому, як буде дзеркало або час показати вам лук, я обов'язково це зроблю. А зараз іду за кавою, напевно, візьму Аліні теж каву, якщо вона буде, або, можливо, щось солоденьке. Е, і піду до неї. Дуже зручно, що вона тепер живе, <laughs> не живе, а я живу поруч, і мені ще ближче йти до неї і бити тату. Це означає, що скоро я заб'юсь, дівчатки, заб'юсь капець як. <laughs> Буду вся в татуїровочках. Але не знаю, подивимось. Все, let's go. Зустрінемось вже е, в салоні.
Mm. Everything about you perfectly undone. And I was like a statue staring into the sun. If I don't.
Я власниця десяти татуювань. Уявляєте? Взагалі.
Юбілей.
Юбілей. Сьогодні будемо відмічати. <laughs> І Аліна, Аліна зробила знову мені найпершу і мою крайню. Останню не буду казати, бо останню не кажуть, бо це не остання точно. <laughs> Враховуючи темпи, з якими я б'ю, бо останній раз з Аліною ми бачились в, е, в лютому місяці, я думала, що ми через рік побачимось. Але щось пішло не за планом. <laughs> І сьогодні е, кінець травня, я знову у Аліни. Да, у моєї улюбленої Аліни тут залишу контакти, можете записуватися взагалі. Рекомендую е, від душі. Що в мене було? Давайте трошечки розкажу. Оця хвилька. По-перше, я взагалі записалась на корекцію. Тому що Аліна мені пише: Лера, коли там на корекцію? Я така: Алін, ти прям відчуваєш, я якраз вже щось нове хочу. І ми записалися на корекцію, відкоректували оцю тату, яку я робила минулого разу. І додали хвильку, це асоціюється в мене з Португалією, з океаном, взагалі, типу, з цією морською стихією, це точно, типу, моє. І ще одне татуювання, зараз покажу. Теж асоціюється з даним періодом життя, якщо це можна, можна так сказати. Така манюнечка. Тут написано Yes, you can, тому що треба іноді згадувати, що да, Лер, ти можеш, все в твоїх руках. Тому знову у мене мотиваційна татушечка. Зараз ми будемо ем, фотографувати, клеїти плівку. Плівка, напевно, злетить вже сьогодні, <laughs> я не знаю. Скоріш за все, бо минулого разу вона так швидко і злетіла. Тому ось так можете привітати мене з новими татуюваннями. Все завдяки оцій красуні.
Привіт.
Людина запрацювалась, тому що я прийшла і працювала онлайн, відписувала всім своїм клієнтам, вела чати, створювала чат для третього потоку фітнес-інтенсиву, тому хто пропустив, хто не встиг потрапити на попередні два, я думаю, що цей влог, не думаю, я знаю, що цей влог вийде вже тоді, коли будуть е- відкриті продажі на третій потік, тому не прогавте можливість і доєднуйтесь, я залишу посилання в описі під цим відео. Зараз вже початок восьмої, я зараз що роблю? Я збираюсь на тренування. Я вже одяглась, зараз буду взуватися і виходити. Я хотіла з вами піти в магазин, зібрати продуктовий кошик, але цим я не займалась, тому що в мене не було часу і не було сил, не знаю, якось сьогодні якось втомлено чомусь. Е, тому я зробила це онлайн. Я вже вдруге користуюсь послугами Сільпо і їх доставкою. Тому ввечері якраз я прийду, повернусь з тренування і мають привезти їжу. Або, можливо, навіть раніше попрошу залишити десь під цим, під, не знаю, під дверима або на охороні. І вже потім зробимо розпаковку разом, я покажу, що я взяла, і взагалі розповім, як я формую свій продуктовий кошик на тиждень. Тому що, я думаю, тема є дуже актуальною. Не я думаю, я знаю, тому що часто питають, що я беру в магазинах. Це найцікавіша, одна з найцікавіших тем теж, яка хвилює. Спочатку, напевно, йде якась особиста тема, потім йде шкіра, <laughs> потім і потім харчування, спорт і все, що з цим пов'язано. От, тому зараз вже буду взуватися і йти. Зараз вже дев'ятнадцята нуль чотири. Я йду сьогодні в Жим-Жим. Це новий зал для всіх глядачів Ютубу, тому що я ще не знімала нічого з цього залу. І не факт, що я буду щось знімати, тому що мені все одно з камерою не дуже комфортно приходити на тренування і знімати, тим паче це групове тренування. Але сьогодні через те, що я ж зробила татуювання, я не можу сильно пітніти, тому що буде пітніти шкіра під плівкою, і вона буде погано триматися, буде злазити. Тому мені треба було обрати щось таке менш інтенсивне. Я йду сьогодні не на функціонал, хоча я часто ходжу до них на функціонал. Сьогодні я йду на штангу, буду працювати зі штангою. А, називається цей клас Бірбі. І він силовий, зі штангою. А, така класна база, а, трошечки а, з елементами кросфіту. От, і з силовими елементами, якщо можна так назвати. Мені дуже цікаво, я вже була на цьому класі минулого тижня, мені сподобалось, у мене навіть досі ще є кріпатура. Загалом в мене, в принципі, в цілому кріпатура по всьому тілу, тому що я нарешті плюс-мінус почала стабільно тренуватися, ходити на свої власні тренування, якщо не рахувати тих, яких я веду.
От, тому сьогодні буде саме таке силове тренування, можливо, підзніму трошечки на телефон а, і вставлю кадри з телефону. Я не думаю, що вони будуть сильно там якось відрізнятися по якості, а, але все одно фрагменти з тренування я вам зможу показати. От, все, пішли, тому що вже я наговорила на майже чотири хвилини тут з вами, і вже мені час виходити. Мені недалеко йти, але я просто не люблю поспішати, не люблю запізнюватися, тому, тому що? Тому буду робити це зараз, робити це швидше, бо я запізнююсь. А ще, а ще, ладно, ладно, ще трошечки скажу. Я вчора купила ось такі півоні в переході на Либідський. Я ненавиджу цей перехід всі, всім серцем. Не знаю, хто живе в Києві, хто оцей перехід на Либідський проходить кожен день, я вам співчуваю, бо, ну, не знаю, там дуже неприємно. Але що, там були бабульчики, які продавали півонії по тридцять гривень за квіточку. Я купила ось такі шикарні букети, сьогодні вони вже відкрилися. Да, хоча купувала я такі закриті ще півонії, такі бутончики. Але сьогодні, бачите, вони вже всі відкрилися, як знала, що я сьогодні буду знімати влог. Постаралася для вас. Все, на тренування. Летимо разом зі мною. Let's go. У мене для вас декілька новин. По-перше, я вдома. Це прекрасна новина, тому що я дійшла після тренування. У мене не було сил. А в мене злетіли плівки, обидві з двох татуювань на кисті, там, де мені робили корекцію, і там, де мені набивали хвильку. Ця ще тримається, на чесному слові, але тримається. От, тому я зайшла в аптеку, купила Бепантен, хлоргексидин, все зробила. Я замовила доставку Сільпо, це ви знаєте, її тільки що привезли. Тобто її привезли, я чекала ще хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки чекала, доїла ось цей мій улюблений сир, тому що я була дуже голодна, я тільки оце обідала о третій, напевно, а зараз вже дев'ята, я нічого весь цей час не їла, тому було не дуже. А, ну плюс ще я ще випила після тренування БЦА. Шот. Так, давайте подивимось, що я замовила. Я замовила мікс зелені, потім шпинат, бо я буду знімати рецепт. Потім я замовила <laughs> зубну пасту, мені поклали зубну щітку в подарунок. Дякую. Потім спаржа, база. Потім яєчка. Отак доставляє Сільпо, тому все гуд. А, потім в мене нарешті лохина по людському прайсу, не за всі гроші світу. А, буду зараз мити і їсти. Потім чай.
Бочонок, бочонок помідорів черрі, мої улюблені, дуже смачні. Потім кола без цукру. Зараз відкрию, буду пити, тому що якісь, ну, типу, я дуже втомлена. <laughs> Ще й після тренування, тренування, ну, ви бачили, було таким е- важкеньким місцями. До речі, класне авокадо мені вибрали. Тобто він такий прям якраз. Потім дві упаковочки хамону, е- ватні палички, ананас, обожнюю ананас кільцями, е- брокколі. Взагалі я хотіла на вечерю приготувати це філе, не філе індички, це стегно індички. Я обожнюю стегно індички, вже в якомусь блозі розповідала, в якомусь відео, як його готувати, як я його готую, я готую його в мультиварці, або можна робити в духовці. І от я купила стегно індички, хотіла приготувати на вечерю, але, здається, сьогодні на вечерю я його не приготую, тому що воно буде довго готуватися, десь хвилин сорок. А зараз вже початок десятої, двадцять перша нуль дев'ять, тому я поки його приготую, вже буде десята, вже ніхто його їсти не буде. І кілограм яблук. Ось це все. Це все обійшлося в тисячу шістсот гривень. Я не знаю, що тут було, так коштувало. <laughs> Я дуже важко зараз а, <laughs> цей складаю думки разом, але ну, я намагаюсь, тому не обіссудь, я просто після тренування я дійсно тільки вийшла з душу, привезла продукти, і у мене так от все шкереберть. А, тому зараз буду щось готувати, я не знаю, я поставила вже варитись а, собі гречку, можливо, зроблю якийсь салат, можливо, можливо, хамончик відкрию, не знаю, зараз буду думати. Я обіцяла розповісти вам, як я формую свій харчовий а, кошик на тиждень. Тому а, давайте зараз я приготую вечерю і повернусь до вас. Що, я буду вечеряти і розповім вам, а, як же я збираю продуктову корзину. Я думаю, що вам буде цікаво послухати. Скажу, що в мене на вечерю я сьогодні вперше вечерю з хамоном, тому що готувати я вже не стала щось більш об'ємне і плюс риби в мене немає. Тому хамон, гречка, багато овочів, салат, томати та болгарський перець. Давайте розповім, з чого я починаю формувати свій продуктовий кошик. Декілька таких, можливо, аспектів, які вам допоможуть, таких лайфхаків. Ну, перший, найголовніший лайфхак – це не збирати продуктовий кошик, не йти в магазин на порожній шлунок, тому що в продуктовий кошик в такому випадку полетить багато всього зайвого. По-друге, дійсно варто, по-перше, усвідомити, в яких продуктах які є нутрієнти. Тобто, де вуглеводи, які саме, де прості, де складні, де жири, де білки. І в такому випадку ви будете знати, наприклад, ви знаєте, що вашому організму треба багато вуглеводів, вашому організму треба там така кількість білків, така кількість жирів. І відповідно з цього вам буде трошечки легше формувати свою продуктову корзину. Тобто я одразу йду до вуглеводів, там я беру, ну, якщо це якась прям велика закупка, да, там на тиждень, якщо ми не кажемо там на, на, на день якусь закупку, да, там я беру обов'язково крупи, як джерело складних вуглеводів, тобто це в мене гречка, це може бути булгур, це може бути амарант, це може бути кіноа, нешліфований рис, Спельта, вівсянка, не вівсяні пластівці, тому що вони не такі нутритивно цінні, як цільне зерно вівсянки, тому що від пластівців вже все відшліфувало умовно, щоб вони швидше готувалися. Тому умовно якоїсь там цінності саме не буде. Далі обов'язково переходжу, наприклад, до таких вуглеводів, щось між. Да? Там, наприклад, лаваш, паста з твердих сортів пшениці можна, в принципі, віднести до а, кращих вуглеводів. Та, ну, ми не ділимо їжу на кращу та гіршу, але просто я дам так, щоб вам було більш зрозуміло. А, тобто я беру вуглеводи ще пасту з твердих сортів пшениці, це може бути іноді там якась чучевична, <laughs> чечевична паста або а, інші види пасти. Лаваш, хліб. Хліб, ви знаєте, обираємо частіше цільнозерновий, ніж якийсь там типу тостовий, тому що в тостовому хлібі, якщо почитати склад, багато чого зайвого. Потім обов'язково у мене білок. У мене це і тваринний білок, і рослинний білок, тобто це може бути нут, це може бути якісь бобові, хумус, іноді я можу купити тофу чи фалафель. От. Ну і, звичайно, там яйця, риба, морепродукти, м'ясо птиці, м'ясо червоне. Також обов'язково. А жири, я в основному віддаю перевагу ненасиченим жирам. Це там авокадо, оливки, маслини, всякі суміші насіння, вони будуть достатньо корисними, там різні заправки для салату. Тут ще я забула додати, тут є трошечки оливкового масла, звичайно, обов'язково. Ну і такий типу базис – це, звичайно, клітковина, тобто овочі, я обираю сезонні овочі, ті, які, в принципі, притаманні тому сезону, в якому ми знаходимося. Ну, зараз літо, зараз, в принципі, всі овочі свіжі, класні, натуральні, вирощені з грядки. Взагалі ідеально, звісно, якщо у вас є у бабусі там, да, ціла грядка свіжих сезонних овочів, тоді це буде точно класна продукція, максимально нутритивно цінна. Ну і вже якщо у вас сформований такий раціон, там де у вас реально більшість продуктів цільна, не промислово оброблена, тоді можна десь відсотків десять-двадцять дати е, чомусь такому, що ви любите, їжа якась для задоволення. Тобто, якщо ви звернете увагу, в мене не так багато продукції, там ковбас, в мене рідко зустрінеш ковбаси, іноді буває, тому що я теж хочу, е, але дуже рідко. Е, там ковбаси, паштети, намазки, вся оця історія, типу, її в мене дуже мало. Тобто вся моя основа, основа мого раціону, база – це цільна, здорова продукція, яка от була вирощена, мінімально оброблена і доставлена на полички супермаркету. Звичайно, до всього цього, до всіх цих звичок, до вміння збирати класний продуктовий кошик приходиш з часом. От, тому це питання звички, питання дисципліни. Якщо ви е, зрозумієте, чому краще брати, наприклад, у вигляді там складних вуглеводів, взагалі вуглеводів, якщо брати якусь просто крупу, а не, наприклад, на постійній основі макарони, то ви зрозумієте, що ви частіше будете віддавати перевагу саме крупам. Тому тут питання в тому, що ви хочете отримувати зі свого раціону, тому виходить так, що у нас сьогодні знову, знову мотиваційний блог. Е, я дивлюсь на свою їжу, вже дуже сильно хочу їсти.
Тому а, я сподіваюся, що тема продуктового кошику була цікава. Якщо ви хочете її більше розкрити, то ви можете писати мені в коментарях. Я планую знімати більш такий експертний контент. Якщо вам буде цікаво, то, можливо, будемо разом йти в магазин, в супермаркет, в продуктовий, брати продукцію, розбиратися, яка краще, яка гірше. Ну і базово просто розбирати різні теми, які стосуються спорту та харчування. От, ну а я буду вечеряти, да, буду вечеряти, і потім ще, напевно, напевно, помию собі ягодок, лохини, яблучка і буду ось так от кайфувати. Всім, хто їсть, смачного, і не забудьте, будь ласка, підтримати мій канал, лайкайте, коментуйте і підписуйтесь. Так, як проходить мій вечір? Я дивлюсь а, «Їжу Києва», другу частину. І дивлюсь і ловлю себе на думці про те, який же класний проект вони зробили. І я дуже часто, коли дивлюсь якісь випуски на Ютубі, я завжди думаю, знаєте, не просто з розрізу прикольно. Я думаю про це з розрізу бізнесу, з розрізу вкладень і з розрізу того, ем, скільки часу це в них займає. Бо просто подумайте, вони знімають в одному випуску близько, там, не знаю, десяти закладів в середньому. Виділити час, зняти, команда, озвучка, потім монтаж, потім реклама. Я не знаю, скільки це часу, витрат, затрат, але це дуже класно. І я коли <laughs> багато дивлюсь такого контенту саме на Ютубі, я все більше починаю розуміти, що, напевно, треба... Звичайно, контент може бути різним, і влоги теж можуть бути більш якісними, більш цікавими, більш наповненими. Але все одно іноді я себе ловлю на думці, а можливо, мені треба спробувати якийсь інший контент на Ютубі. А, там, типу, ну, робити, створювати, можливо, якісь, не знаю, а, там, подкасти, якісь більш експертні відео, про які я вам казала. Тобто в мене зараз закрадаються думки про те, що, можливо, з часом влоги самі себе, е, ну, як це сказати правильно українською, е, і живуть, якщо можна так сказати. Тобто вони самі себе якби, ну, вже все, вже закінчиться якась ера. А, да, я знаю, що є багато е, людей, багато блогерів, які знімають тільки влоги. Є взагалі влогери, які знімають, блогери-влогери, які знімають кожного дня влоги і кожного дня їх виставляють на YouTube. Е, і людям цікаво це дивитися. Просто мені здається, що мені було б не цікаво таке дивитися. Але колись, коли я була меншою, коли мені було років п'ятнадцять, я дивилася такі влоги кожного дня, я прям чекала, дивилася, просто на фоні вмикала. Ну, коротше, у мене зараз дуже багато думок з приводу роботи, з приводу розвитку свого блогу, з приводу розвитку Instagram, TikTok. Ну, TikTok, ладно, він мені не приносить там якось гроші чи, там, чи ще щось. Е, ну, саме я кажу про Instagram і про Ютуб, тому що для мене це такі дві платформи, в яких я зацікавлена, в розвитку яких я зацікавлена. Але, напевно, зараз у мене якісь такі, е, така якась творча криза. Я, типу, не знаю,
Мені ніби хочеться щось змінити в своєму контенті, в своєму ютубі, в своєму Instagram, в своєму блозі. Але для цього треба більше ресурсу, більше часу та більше енергії. І, можливо, залучення нових людей в команду, яких в мене, в принципі, немає. Мене дуже часто питають: Лєра, типу, де ти навчилась монтувати? Хто тобі монтує відео? Там, типу, де ти навчилась робити сторіс? Я це все зробила сама. Тобто я чотири роки вже в цьому всьому, і оце до цього всього, до такого рівня, там, ну, не, не можна назвати це якимось там high-level ом, <laughs> але до цього всього я прийшла сама. От такі думки, такі роздуми, вже майже дванадцята. Да, майже вже дванадцята. А, тому буду йти відпочивати, додивлюватися випуск. Поділилась трошечки з вами своїми думками. Сподіваюсь, вам сподобався цей день, бо він мені дуже сподобався, якось дуже швидко пройшов. Е, сиджу, милуюсь своїми татуїровочками, бачите? Бачите? Дуже незвично, що в мене з'явилася ще нова татуїровка на кисті. Не знаю, мені почалось подобатись забивати кисті. Забивати. Забивати кисті! У людини дві татуїровки на кисті, пожалуйста. Забивати. Вона забивається повністю. <laughs> Ой, я не можу себе. От, все, тому на цій ноті йду відпочивати. Всім дякую за перегляд, дякую за ваш фідбек. Всіх ціную і обіймаю. І до скорих зустрічей. Чекатиму на ваші коментарі.